Про заяви Дональда Трампа, оскільки він є сьогодні ньюзмейкером, топмейкером, я не знаю навіть, як правильно назвати. Він взагалі унікальна людина, яка вміє видавати різні тези під час однієї тієї самої прес-конференції. Учора до нього приїхав Марк Рютте, генсек НАТО, запевняв його в чомусь. Марк Рютте публічно завжди підтримує Дональда Трампа, ніколи йому нічого не говорить всупереч. Він дійсно дуже лояльний, лояльний до всіх. І, можливо, це справило враження, і Трамп сказав, що він скасовує заплановану зустріч із Путіним в Будапешті. Конкретно він сказав наступне. Я скасував зустріч із Путіним, мені здалося, що ми не досягнемо того, чого повинні досягти, тому я це зробив. Кожного разу в нас відбувається хороша розмова, але вона ні до чого не призводить. Але пізніше Трамп сказав про те, що він колись зустрінеться все ж таки із Путіним. Коли, де і про що буде розмова із Путіним, Трамп не повідомляв. Він повідповідав на дуже багато запитань. Запитання були багато про російсько-українську війну. Ну от, зокрема, щодо ракет «Томагавк». Він сказав, що це складна система, ми її можемо постачати до України, але цього ми робити не будемо. Потрібно, принаймні, каже він, півроку, щоб навчитися користуватися «Томагавк». Єдиний спосіб – це якщо, каже, ми їх будемо запускати, але ми цього не збираємося робити. Тобто вони не збираються запускати ракети «Томагавк» по Росії. Але от чи передадуть? Ну, Трамп, як завжди, залишає за собою поле для маневру. Це стилістика Трампа. І заявив, що, каже, ну неможливо передбачити, коли закінчиться російсько-українська війна. Розмова про добу, 24 години, уже відійшла в минуле, він це неодноразово пояснював і каже, у мене немає конкретного терміну, неможливо цього знати. Під час війни важко мати будь-який графік чи часові рамки. У війні відбувається надто багато непередбачуваного. Ну, Трампа, можливо, сталося прозріння, але я, знову ж таки, в цьому дуже сумніваюся. Видається так, що Трамп грає дуже цікаву гру, і вона може не сподобатися Путіну. Про що, власне, друзі, мова? Мова про ракети, які я щойно згадував. Storm Shadow, Пекло, Томагавки і інші. Учора у виданні Wall Street Journal було опубліковано повідомлення про те, що Дональд Трамп зняв ключове обмеження на використання Україною ракет великої дальності, які поставляли нам західні союзники. Мова йде не про американські ракети, бо у нас американські ракети лише Атакамси, і то, ймовірно, у нас вже вони закінчилися. Мова йде про скальпи, Storm Shadow, ну, можливо, колись німці дадуть нам Тауруси. Це рішення, яке згадує у своєму матеріалі Wall Street Journal, дозволяє нам наносити удари по цілях на території Росії і посилює військовий тиск на Кремль.
Пишуть журналісти. Як зазначають вони, дозвіл США на використання таких ракет був прийнятий після того, я вам, друзі, цитую, як повноваження щодо санкціонування подібних атак перейшли від міністра оборони Піта Хегсета до головкома військами США в Європі генерала Алексуса Грінкевича. Я раніше дуже часто його згадував, і от знову з'являється його прізвище. Грінкевич одночасно очолює і війська НАТО в регіоні, в Європі. 21 жовтня ми завдали удару ракетами Storm Shadow по хімічному заводу в Брянську. Це нагадують журналісти, і ми це добре знаємо. Ну і Трампа запитали, чи дійсно ви дозволили це робити Україні. Трамп відповідав це і журналістам, і написав відповідний пост в мережі Truth Social, і сказав, що публікація Wall Street Journal – це фейк. Я, каже, цим не займався. Конкретно він сказав наступне. Україна не використовує, каже, наші ракети, вона використовує європейські ракети. Я не контролюю це, я контролюю наші ракети, а вони не стріляють нашими ракетами. Ну дійсно, я не я і хата не моя. Десь так приблизно виглядає. Свого часу, нагадую, друзі, вам, Джозеф Байден не давав можливості нам бити навіть і європейськими ракетами по території Росії. Трамп дозволив, але свої не дає і перекладає відповідальність за це на Європу. І в такий спосіб залишає собі можливість для спілкування із росіянами. Вчора росіян дуже сильно підгорало, коли після опівночі за київським, а він же й московський час, ну принаймні до суботи він буде співпадати, Дональд Трамп почав робити заяви щодо скасування зустрічі із Путіним і про санкції. Так, врешті-решт, Америка ввела санкції. Я про це буду сьогодні детально розбирати на каналі зі своїми колегами. Тому перевірте свої підписки, хто не підписаний, рекомендую вам. Ви почуєте компетентні коментарі з приводу того, що це за санкції, з чим їх їдять і куди їх потрібно спрямовувати було б іще. Так от, щодо санкцій, друзі. Учора міністр фінансів Сполучених Штатів Америки Бессент, підходячи до журналістів, сказав дуже коротко, буквально на кілька секунд, фразу про те, що сьогодні ви почуєте рішення по санкціях. Воно готувалося. І я вважаю, що Трамп дістав свою козирну карту, вона не дуже потужна, як на мене, проти Путіна, аби той сів за стіл переговорів. Про що мовиться у цих санкціях? Міністерство фінансів США оголосило про нові санкції проти Роснефті та Лукойлу через небажання Путіна серйозно домовлятися про мир в Україні. Саме про це мовиться і в преамбулі. Кому цікаво, заходьте до мене в Телеграм, там є документ про санкції, ви можете його почитати. Зробити це дуже просто, незважаючи на те, що він написаний англійською мовою. У санкційний список внесли десятки дочірніх підприємств цих компаній, які займаються видобутком, переробкою та транспортуванням нафти і газу по всій Росії.
Але примітна деталь, друзі, відразу додаю. Санкції діють на території Сполучених Штатів Америки. Тобто ці компанії не зможуть вести свою господарську діяльність у США. Але це теж гарна історія, тому що це фактично швидше виняток, аніж правило для Трампа. Трамп не любить санкції, тому що вони не дають йому грошей. Але торговий оборот Сполучених Штатів Америки і Росії дуже слабкий, тому втрат для нього немає ніяких. Втім, є принципова різниця у його підходах щодо тиску на Путіна. Міністр фінансів США Скотт Бессент після ухвалення санкцій заявив, що настав час зупинити вбивство. Він каже, ми готові вдатися до подальших заходів, якщо це буде потрібно, щоб підтримати зусилля президента Трампа з припинення ще однієї війни. Ми закликаємо наших союзників приєднатися до нас і дотримуватися цих санкцій. Дійсно примітна деталь, що ці санкції були ухвалені на тлі постійного тиску на Європу, щоб ті ухвалювали санкції проти Росії. І європейці дійсно вже підготували 19-й санкційний пакет, останні обмеження вже зняті.
Хочеться поговорити з вами про те, як же він відреагував на заклик України і партнерів розпочати переговори на основі поточної лінії зіткнення. Тобто, знову ж таки, мова йде про фронт, а Китай, він продовжує сподіватись на політичне врегулювання російсько-українського конфлікту та досягнення прийнятної і обов'язкової для всіх сторін мирної угоди шляхом діалогу і консультацій. Про це на брифінгу сказав речник МЗС КНР Го Цзякунь, коментуючи на прохання кореспондента Укрінформу наших колег спільну заяву лідерів України, низки європейських держав і керівників ЄС про підтримку ініціативи президента США Дональда Трампа щодо негайного припинення бойових дій на початку, знову ж таки, і початку мирних переговорів на основі поточної лінії зіткнення. Позицію Китаю в питанні української кризи, так у КНР офіційно називають війну Росії проти України, є послідовною та чіткою, зазначив Го. Він зауважив, що китайська сторона продовжує наполягати на переговорах як єдиному способі врегулювання конфлікту. Ми сподіваємося, що відповідні сторони досягнуть справедливої та міцної мирної угоди, яка буде обов'язковою і прийнятною для всіх залучених сторін шляхом діалогу та консультацій, зазначив дипломат. Ну і Китай офіційно знову ж таки декларує нейтралітет щодо російсько-української війни, уникає визначення агресора і жертви та з минулого року повністю відсторонився від активних міжнародних зусиль, спрямованих на припинення бойових дій. При цьому від початку війни Китай різко наростив зв'язки з Росією і надає Москві політичну, дипломатичну та економічну підтримку, завдяки якій країна-агресорка значною мірою має можливості продовжувати загарбницьке вторгнення. Уряд Китаю, своєю чергою, відкидає всі звинувачення у підтримці російської війни в Україні, наполягає на тому, що його зв'язки з РФ є звичайною взаємодією між двома країнами. Ой, ну, що б іще Китай говорив? Ну, дійсно, це вже смішно, знаєте, дійсно читати, смішно розуміти те, що вони реально так думають. Я не знаю, мені інколи здається, що не падають, знаєте, якось ця фраза таких не дуже далеких людей. Але, ну, всі ж прекрасно розуміють, ну, всі ж бачать, що відбувається. Ну, а заперечення в них далі відбувається. Ось, знову ж таки, бачу ще наша глядачка Любов, пані Любов дописує про те, як тільки два маразматика зустрічаються, так Путлер ще з більшим оскалом вбиває наших громадян. І це правда. І це правда, тому що, ну, ви розумієте, це як, ну, типу, ми завжди говоримо про те, що Путляр, він розуміє тільки мову сили. Всі про це говорять, всі країни, всі це розуміють, але, ну, давайте будемо чесними. Ми прекрасно розуміємо, що є країни, яким невигідно припиняти співпрацю з Російською Федерацією, припиняти співпрацю з Китаєм, з КНДР. І це все реально відбувається. І скільки б жаху рашисти не принесли на територію нашої держави, якщо ми не будемо продовжувати тиснути, так намагатись, так, ну, типу, просити у наших партнерів, у Сполучених Штатів Америки підтримку, якісь, не знаю, публічні висловлювання проти Російської Федерації, ось, якісь, знаєте, заклики до допомоги, то це все дуже швидко б закінчилось насправді. Дуже швидко б закінчилась їхня підтримка, я маю на увазі. Не війна, так, яку рашисти розпочали, а їхня підтримка. Дуже швидко світ би все це забув. Через те, що ми постійно про це говоримо, ми показуємо всі ті фото, відео, жахливі докази того, що роблять рашисти. Наші так партнери про це говорять, наші медіа, до прикладу, за кордоном, в інших країнах, в Європі і не в Європі про це говорять. Через те, що ми постійно, постійно про це говоримо, і це потрібно. Це потрібно робити, щоб країни інші не забували, тому що, ну, ми з вами, знаєте, сидимо тут і не розуміємо, як так, як це не може закінчитись, як весь цивілізований світ не може прийти до якоїсь думки, зупинити це все, допомогти нам. Але ж ми прекрасно розуміємо, що так, ми знаходимося в такій ситуації, але ті країни, ті люди, які не були тут, так, не громадяни України, ті люди, які є громадянами інших країн, які там не читають новини ті самі, не цікавляться тим, що відбувається у світі і тому подібне, ну, ми з вами прекрасно розуміємо, що їм, знаєте, це не першочергові якісь моменти, питання, які вони хочуть вирішити, і доля яких вирішення їм є важливим. Ми маємо це розуміти, і ми маємо розуміти, що все це затягується, ну, прекрасно розуміємо, чому. Тому що є якісь країни, яким це просто-напросто не вигідно, щоб це все закінчилося. І знову ж таки, коли Китай, знаєте, просто читаю інколи їхні заяви і думаю, боже, як можна просто таку нісенітницю говорити, заяву Російської Федерації, ще якісь заяви. А потім ти розумієш, що, ну, цивілізовані, адекватні люди, вони це бачать, вони це розуміють. Але, ну, живемо ми в такому світі, в таких умовах, коли ну, Китай вже, я не знаю, скільки разів він говорить про те, що він нейтральний.